Всім привіт! Це четверта серія скандала Тома і Бена. Нові випуски.
Ну ви зрозуміли, ми повернулись. Ви так давно ждали новий ролик.
І така новий ролик.
А прежде чим ми почнемо, підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити і там нові відео або серії.
І ми починаємо наш випуск. І так, сьогодні ми будемо розказувати новини, а...
То я просто в шокі.
Чого, Бен? Хоч мені ще, ще показати якусь фігню?
Та ні, це дуже погано і не весело. Подивись туди.
So here's what happened. Tom made a successful invention, finally. But everything went wrong. Now everyone thinks it's his fault, and every friend Tom used to have is, uh, on my side. Ah, uh, poor Tom. Hey, on with the show! I used to think sunglasses were about style.
Не може бути! Рой поміняв заставку на свого ім'я?
А у мене щось за спиною.
Так, я серйозно, що у тебе на, за спиною? Рой!
Ну, дурацький Рой, а ну не обіжай мого.
Бе, е, е, а з тобою все добре? Ти дубіна, Рой! Ну і що ти вбив мого друга?
Ну, привіт, кошенятко. Ну що, ждав мене? Я вбив Бена. Ха-ха-ха. Я вбив Бена. Ха-ха-ха. Тепер ти ніколи не побачиш свого друга і не будеш знімати з ним новини. А знаєш що? Тепер мультик е, Балакучі Томі друзі п'ятий сезон мій. Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Ти е, знаєш, хто ти? Ти е, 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 скуф!
Далі буде.